Танці, акторська майстерність, арт-терапія та спорт. Такі заняття для дітей безкоштовно проводять викладачі в одній із модельних шкіл Івано-Франківська. Групи формують за трьома віковими категоріями. Ганна Якушко разом із двома доньками приїхала із Харкова. Каже, такі заходи допомагають їй та дітям відволіктися від пережитого.
Дуже важливі такі заходи, і ми у Франківську це не перший такий захід, на який ми приходимо з дітьми. І це важливо як і для діток, так і для батьків, бо посам, насамперед це взаємодія з іншими людьми, це відволікання дітей від того, що трапилось в нашому місті. І ну, це важливо.
Викладають уроки двадцять троє педагогів-волонтерів. Викладачка танців Антоніна Пилявська першою відгукнулася на пропозицію модельної школи організувати безкоштовні уроки для дітей. Для них вона провела понад десять таких занять.
Хочеться максимально за рахунок танців їх хоча б трошки відволікти, тому що ми всі знаємо, що діти, ну, вони сприймають будь-яку інформацію, вона в них все одно в пам'яті десь залишиться, і хочеться за рахунок руху, за рахунок якоїсь роботи над тілом так само вивільнити і голову, якщо так можна сказати. І я вірю в те, що танці, вони можуть хоча б трошки відволікти дітей, і, можливо, там за цю годину, поки вони нехай не завжди чемно, не завжди слухняно себе ведуть, але вони хоч трошки відволічуть.
Як розповідає власник модельної школи Олександр Грабовський, у період воєнного стану команда переформатувала роботу, щоб у всіх дітей була можливість безкоштовно продовжувати здобувати освіту та розвивати свої таланти, а також отримати психологічну підтримку.
У нас є багато дітей, які із Бучі, із Маріуполя, із Чернігова, тобто зі всіх гарячих точок, які ви зараз назвете, у нас є діти, які навчаються тут. І ну, в них насправді дуже різні історії, побачили вони різні речі, коли батьки з дітьми розповідають, що вони пережили і там на місці, і в дорозі, коли сюди їхали, в різні періоди, ну, насправді важко повірити. На перших зустрічах в них є знайомство, однозначно. Ми завжди стараємося ставити в даній програмі для нових людей психологію. Ну, це саме актуально. Викладач розуміє специфіку дітей, наскільки вони чи травмовані, чи не травмовані, наскільки вони готові займатися і наскільки їм такі заняття є доречними в даний час.
Олександр Грабовський також розповідає, аби відвідати заняття, дітям потрібно попередньо зареєструватися. Окрім цього, у межах благодійного освітнього проєкту «Очі миру» волонтери організували фотовиставку у містах Європи. У ній представили світлини дітей, які разом зі своїми родинами були змушені покинути домівки через війну. В Івано-Франківську ці роботи експонуватимуть двадцять сьомого квітня. Каріна Борисевич, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.